Коли мова йде про ситуацію на фронті, то порівняно із попереднім тижнем ситуація якимось чином не змінилася, незважаючи на е, заяви ворога, е, які фіксували е, початок можливий переходу до радикальних наступальних дій. Тобто була заява очільника Міністерства оборони е, Російської Федерації е, Сергія Шойгу про активізацію наступальних дій по всім напрямкам, але окрім того, що це заява, яка не відповідає потенціалу російських сил, які можуть вести наступальні дії лише на одному-двох напрямків, нарешті напрямків, прийшовши до оборони. Окрім того, реальний стан справ на фронті, як його показують зведення Генерального штабу, він не демонструє якихось радикальних змін. Тобто ворог продовжує наносити вогневе ураження на ключових операційних напрямках, тобто на околицях Харкова, на Слов'янському, Краматорському, Бахмутському напрямках, намагається чинити вогневий вплив на півдні, але поки що якихось радикальних наступальних дій не помічено серйозних. Тобто так, ідуть бої, так, є спроба ворога покращити своє тактичне положення на низці напрямків, в першу чергу на Слов'янському, Краматорському і Бахмутському. Так, скоріше за все, ці напрямки будуть ареною нових спроб Росії захопити нові території, але поки що, якщо ми порівнюємо за останній тиждень, якихось радикальних змін на лінії фронту не відбулося. Тобто бої носять локальний характер, бої йдуть за покращення тактичного положення, і ворог продовжує наносити ураження, в принципі, вогневе на всіх ключових напрямках, або намагаючись скувати Сили безпеки і оборони України для того, щоб ми не здійснювали маневр на більш загрожуючі напрямки, або щоб спробувати підготувати зусилля і якби майданчик для проведення наступальних дій, чи точніше правильно було б сказати, виштовхувальних дій, як це мало місце в останні три місяці на окремих ділянках фронту на сході України. Тому ситуація якимось чином радикально не змінилася. Більше того, якщо орієнтуватися на заяву головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, він навіть, спілкуючись зі своїм американським візаві генералом Марком Міллі, заявив про стабілізацію ситуації і відзначив роль е, системи М сто сорок два е, «Хаймарс» саме в цій стабілізації. Е, хоча е, справді немає причин для того, щоб не довіряти е, головнокомандувачу Збройних сил України.
Проте, для того, щоб зробити вже остаточний висновок, в тому числі щодо ролі саме систем «Хаймарс», мені здається, необхідно почекати ще хоча б декілька тижнів, тому що е, краще аналізувати процес, який розтягнутий в часі, щоб робити висновки. Тому що, е, як мінімум, е, з повідомлень Генерального штабу, е, перелік населених пунктів, які піддаються обстрілам, він не зменшився. Звичайно, мова не йде про об... інтенсивність цих обстрілів, але щонайменше перелік населених пунктів, по яким наш противник веде ракетно-артилерійський вогонь, в першу чергу і меншою мірою наносить авіаційні удари, він, на жаль, не зменшується. Але, е, знову ж таки, з іншого боку, немає причин не довіряти головнокомандувачу Збройних сил, який до цього завжди, в принципі, тверезо оцінював обстановку. Тому будемо сподіватися, що е, бойові дії, характер бойових дій, ситуація на лінії фронту, в першу чергу на Слов'янському, Краматорському і Бахмутському напрямках, вона лише підтвердить справедливість цих тверджень головнокомандувача. Але поки що базовий сценарій – це спроби росіян поновити наступальні дії саме на цих трьох напрямках з метою саме виштовхування українських сил, тому що е, справді, як показали бойові дії останніх трьох місяців, е, Збройні сили Росії, вони продемонстрували межі можливого. Вони не здатні оточувати і знищувати значні українські угруповання, вони лише здатні е, витискати українські сили. Е, і, в принципі, це якраз теж відзначив е, Валерій Залужний в спілкуванні зі своїм американським візаві, що характер російських дій – це не оточення і знищення, а саме витискання. Але, знову ж таки, це мова йшла про момент, коли фактор е, «Хаймарс», він ще не був достатньою мірою присутній. По мірі нарощення е, постачань відповідних систем дальнього вогневого ураження, які будуть збільшуватися, е, ці постачання, лінія фронту е, остаточно, я, я впевнений, стабілізується. Тому е, за останній тиждень якихось радикальних змін не відбулося, бої носять місцевий характер. Далі спостерігаємо за Слов'янським, е, Краматорським і Бахмутським е, напрямками. Окрім того, ми бачили цього тижня повідомлення про те, що е, Україна нанесла удари по Антонівському мосту і активізувалась загалом на півдні. При цьому якихось повідомлень конкретних немає з нашого боку, зрозумілих причин, але ми бачили ураження і мосту, ми бачили ураження і радіолокаційних систем противника, доволі важливих. В принципі, Виключати того, що справді нами проводяться подібні дії до тих, що мали місце, наприклад, навколо Харкова, коли штурмовими діями витіснявся противник, поступово не можна виключати. І, в принципі, така ймовірність є, що справді штурмовими діями нам вдасться як мінімум змусити ворога евакуюватися із правого берега Дніпра в районі міста Херсона. Тому, знову ж таки, чекаємо позитивних новин, але і тактика напрацьована, і можливість така є, тому що ворог, як це підтверджує та ж британська розвідка, він стоїть перед дилемою щодо того, який напрямок обирати, або оборона тих рубежів, в першу чергу на півдні, які вони е, контролюють, або продовження наступальних дій е, на сході України. Якщо це буде зроблено, то е, можливості наші для успішних наступальних дій лише посиляться. Але поки що, на жаль, оскільки немає офіційних повідомлень, важко повністю говорити про е, глибину українських дій, але як мінімум тактика успішна, вона була апробована, була застосована навколо Харкова і гіпотетично може, може бути застосована і на півдні України, такі от теж виштовхувальні, виштовхувальні дії з допомогою штурмової тактики. Цей варіант є фактично бравадою. Ця теза очільника Міністерства оборони, вона фактично підтверджує те, що в даному випадку мова йде про абсолютного аматора, який видає бажане за дійсне. Тобто характер бойових дій в останні три місяці він чітко показав, на що спроможні Збройні сили Російської Федерації в тій кількості, тій якості, які вони є. Збройні сили Росії були спроможні на локальні наступальні дії лише після того, як вони на півдні і навколо Харкова вони були змушені перейти до оборони. В цих умовах і без радикального нарощення угруповання, про що не йде мови, хоча мобілізація в Росії відбувається прихована, але резерви вводяться в дію такі дозовано, без створення угруповання, тому ця заява є е, фактично фарсом, вона розходиться із тим характером бойових дій, який був останні три місяці, і з рівнем втрат, які понесла Російська Федерація, оскільки, е, втративши, за даними, наприклад, українськими, близько тисячі сімсот танків основних бойових, а це більше половини е, парку е, основних бойових танків, яким володіла Російська Федерація, їх компенсувати буде дуже-дуже важко, а без цього проводити серйозні наступальні дії, в тому числі закріплювати результати вогневого ураження буде доволі-доволі складно. Тому е, тези як е, міністра оборони Шойгу, так і безпосередньо головного воєнного злочинця, президента Російської Федерації, про те, що вони лише не починали, вони не збігаються із дійсністю. Підтвердженням цьому є характер бойових дій на Сході останні три місяці, і також тверезі, в принципі, оцінки окремих е, російських аналітиків, які чесно визнають в своїх публікаціях, що жодної чарівної палички, яку б Росія могла б ввести, яка б могла б швидко допомогти переломити хід бойових дій на свою користь, Росія їй нею не володіє. Фактично, ми можемо говорити про те, що навіть якщо буде здійснена спроба здійснити наступальні дії з метою виштовхування України із е, частин Донецької області, які Україна контролює, а це велике, якщо в зв'язку із ефективними ударами системи М сто сорок два і подальшим нарощенням постачання цих систем або систем М двісті сімдесят, навіть якщо це відбудеться, скоріше за все, без е, мобілізації, належної мобілізації, на що Росія, особливо в технологічному секторі, фактично не спроможна в короткостроковій перспективі. Е, Росія, е, скоріше за все, постане перед фактом необхідності переходити до оборони по усій лінії фронту, не лише на сході, не лише на околицях Харкова, на підступах до Харкова, на північ, на північний схід, але і по всій лінії фронту. Тому навіть якщо, знову ж таки, останній цей ривок на Донбасі буде успішним, що велике дуже якщо, далі Росія просто не має такого людського потенціалу, не має такого потенціалу в техніці, тому що, знову ж таки, втратити за менше, ніж п'ять місяців більше половини свого танкового парку і не маючи достатнього потенціалу О П К, щоб це компенсувати, і технологічного потенціалу Росії, просто буде важко взагалі десь навіть локально проводити наступальні операції. Тому ці всі заяви як Шойгу, який не має відповідної воєнної освіти і є фактично аматором в воєнних питаннях, і безпосередньо президента Росії про те, що вони не починали, це є абсолютна бравада, яка не співвідноситься із реальним станом справ на фронті і з реальним потенціалом Збройних сил Російської Федерації, які ми побачили в рамках боїв на сході України в останні е, три місяці. З одного боку, дуже важливим є те, що зустрічі подібного формату, вони стають рутиною, що щонайменше раз на місяць представники більше ніж п'ятдесяти держав збираються і обговорюють українські потреби. Це є гарним сигналом для Російської Федерації, що Росія не перечекає просто Захід, тобто вона не дочекається того моменту, коли Захід втратить інтерес до України, і в тому числі в питанні посилення української обороноздатності. Я думаю, до Рамштайна чотири ми підійшли з такими вже, якби, тверезими очікуваннями е, з нашого боку, і це доволі важливо, е, тому що перед попереднім Рамштайном, на жаль, були озвучені такі запити з нашого боку, які задовольнити були важко і які формували населення України дещо завищені очікування, як наслідок формували не особливо гарний післясмак після третього Рамштайну. До четвертого Рамштайну, я думаю, ми підійшли з реалістичними очікуваннями щодо того, як швидко і в якій номенклатурі готові допомагати нам наші партнери, але е, в будь-якому випадку це е, продовження тої рутинної роботи, е, яка м, є е, відображенням е, того підходу, який вже був озвучений політично, в першу чергу Вашингтоном, про те, що США мають гарантувати стратегічну поразку Росії, що означає не дозволити Росії перемогти Україну мілітарно, і те, що було фактично підтверджено міністром оборони США Ллойдом Остіном на початку цієї зустрічі, коли він чітко відзначив, що Росія зробила ще один прорахунок, коли вона вважала, що можна просто дочекатися, коли Захід втратить інтерес до е, України, в тому числі в питанні посилення обороноздатності. Е, важливим є, звичайно, те, що на початку самої зустрічі було озвучено, що Україна отримає додатково чотири системи «Хаймарс». Е, і я думаю, це лише початок в плані номенклатури е, озброєння, не лише платформа, але й номенклатура озброєння, тому що зараз ми отримуємо боєприпаси з дальністю до вісімдесяти п'яти кілометрів. Е, чим більше Україна ефективно і якісно використовує відповідні системи, то все більш переконливо ми будемо звучати, коли мова йде про оперативно-тактичний комплекс «Атакмс». І це дуже важливий момент, але навіть чотири установки «Хаймарс» і боєприпаси з дальністю вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів – це є важливий е, інструмент для України, продовження наносити удари по логістиці, по системі управління, по пріоритетним таким цілям, як радіолокаційні станції. Тому це є важливо, звичайно. Не менш показовим є те, що міністр оборони США озвучив, що Польща здійснила постачання до трьох дивізіонів е, самохідних артилерійських установок е, «Краб». Дивізіон – це до вісімнадцяти одиниць щонайменше, тому ми посилюємо парк нашої самохідної артилерії. Е, зрозуміло, що мова йде про подальше постачання боєприпасів е, до, в першу чергу, артилерійських е, систем. Тому, можливо, і якогось радикального прориву немає, але є така систематична робота, яка вписується в цю лінію політичну, яку були озвучені, щодо того, що Росії треба завдати стратегічної поразки, що Росія не дочекається втрати інтересу Заходу до російсько-української війни і буде Захід як наслідок підтримувати здатність України вести бойові дії. І це як наслідок теж буде підводити Росію до необхідності переходити до оборони, тому що ми, якщо не вже, то на грані того, щоб мати такий рівень допомоги від Заходу, щоб повністю стабілізувати лінію фронту, щонайменше, що є і далі її так утримати, що є дуже і дуже важливим завданням. Тому до четвертого Рамштайну ми підійшли з більш реалістичними очікуваннями, чого можна чекати. І е, хоча е, новий пакет допомоги, він не є якимсь там новим рівнем, але і систематична допомога по тій номенклатурі, яка була означена, це теж вагомий інструмент і е, можливість Україні фактично е, демонструвати Росії, що мілітарно ви нас не переможете е, в каскаді операцій, і е, змусити Росію повністю перейти до оборони. Україна переможе, тому що е, неодноразово було заявлено на рівні наших західних партнерів, в тому числі на рівні очільника Білого дому, що нам будуть допомагати, е, скільки це буде необхідно. І ця теза, вона звучить постійно, з уст не лише президента С Ш А, але фактично і генсека НАТО, який закликає е, європейців в першу чергу бути готовими платити ціну за протидію Росії, та як її платить Україна, і допомагати Україні на необхідному рівні. Ці тези були фактично озвучені міністром оборони на четвертому засіданні в форматі «Рамштайн». І ці політичні декларації, вони є доволі вагомими, вони е, дозволяють протидіяти будь-яким російським спробам, е, фактично м, зіграти на можливих якихось протиріччях на Заході, і також використати можливий умовний брак підтримки з боку Заходу, щоб зіграти на готовності українців чинити довгостроковий опір. Тому ми маємо відповідні політичні декларації, фактично стратегічні декларації, які відображаються на практиці в таких от системних засіданнях, які е, дозволяють Україні далі ефективно чинити опір, далі наносити відповідний рівень ураження, який значно переважає здатність Росії е, поновлювати необхідні ресурси, е, поновлювати необхідний парк техніки. І, звичайно, якщо режим експортного контролю в цьому випадку працює краще, чим він спрацював у дві тисячі чотирнадцятому році, в принципі, ми маємо всі можливості, щоб навіть в обороні, наприклад, знищити значну частину російського парку бронетехніки, в першу чергу, і тим самим остаточно змусити перейти противника оборони, а можливо і за цей час також створити щонайменше одне угруповання, яке буде введено в дію відразу після припинення російського наступу, для того, щоб швидко відкинути ворога на тому чи іншому напрямку і таким чином провести потужні контрнаступальні е, дії. Власне, в цій війні на виснаження, в якій ми опинилися, постійний систематичний приток ресурсів, як економічних, так і для продовження війни, це є головною гарантією того, що Росії не вдасться просто дочекатися краху України і нав'язати свою волю мілітарно. Тому, можливо, і немає якихось проривів е, радикальних, але те, що йде систематична робота, йде систематична допомога, вона як мінімум тримається на заявленому рівні, це е, ще наближає нас на крок до перемоги.